Всіх вітаю з АТБ. Сьогодні середа і, як завжди, по середам починаються новенькі акції в АТБ. Я показую саме промгрупу і побутову хімію. Акції будуть діяти з двадцять шостого нуль третього по перше нуль четверте. Як завжди, в середу починаються, а наступної середи новенькі акції по всій території України. Починаємо з гарної позиції. Так, мило дитяче тверде, міні-бі. Мило дитяче, міні-бі – це своя лінія. З екстрактом ромашки вісім тридцять, всього сімдесят грам, тридцять відсотків знижка. Замість одинадцять дев'яносто, гарна ціна. І тридцять відсотків знижка, тут аж чотири шматочки мила з екстрактом ромашки та дитячим кремом, двісті вісімдесят грам за двадцять сім дев'яносто, замість тридцять дев'ять дев'яносто. Також дуже класна ціна, тридцять і тридцять відсотків знижка на таке мило. Мило Safeguard. тридцять три відсотки знижка. Хто любить, купляйте. Safeguard шістдесят один дев'яносто, двісті двадцять п'ять мілілітрів. А коштує воно так дев'яносто три сорок. І знижка також на Нівея. Оцей такий аромат класний з абрикосом. Обожнюю. сімдесят дев'яносто гель для душу. Класний, це самий у них найкрутіший аромат. Я в Ніве-, в Нівеї працювала дуже довго. Це най-, ну, він продається найбільше. сімдесят гривень дев'яносто копійок, тридцять відсотків знижка. Також у них з'явився новий товар. Ось таке мило. Зараз подивимось. Новий товар в АТБ. Так, отакий. Коштує він, спробуй новинку, написано, пару, своя лінія. Таке крем-мило, як шик от робили, да? Два в одному, чи якесь турецьке ще буває. Так, от дуру, точно, під дуру все зроблено, своя лінія з ароматом морської свіжості. Тут чотири кусочка по дев'яносто грам за дев'яносто, за сімдесят один сорок. Є морська свіжість, є зелений чай і троянда. Ух ти! Якось через плівку не дуже, е, чуть, не дуже, я, ну, треба відкрити. Ну, воно й добре, не, не повинно так бути. сімдесят один сорок коштують ось ці новиночки. Показую тільки найбільші вам знижки. Тут все зрозуміло, у них тридцять вісім відсотків знижка на Лібрес, майже на всі Лібрес, от тридцять вісім сорок штук за п'ятдесят один дев'яносто. Або ось такі за п'ятдесят вісім сорок, там двадцять два відсотки знижки. Тут найбільша знижка тридцять вісім відсотків. І також Лібрес, де вони стоять, е, два види. Ось таких, е, не бачу. Внизу, мабуть, а, ось вони. Також по тридцять вісім відсотків. Оці рожеві десять штук, тридцять один дев'яносто. Такі вообще двадцять вісім дев'яносто дев'ять штук. І ось такі зелененькі.
Так, тут десять штук, також двадцять вісім дев'яносто. Ну, дійсно, класна ціна. Якщо ось тут рекламують на цих штучках, то значить гарна ціна. Це дійсно так. І з цієї сторони у нас також Лібрес рекламують, я вам показала. Тут Safeguard мило я показала. Також мило Safeguard показала. І дивіться, підгузки і підгузки труси. Всі, майже всі, я так розумію. Міні-Бі, знову ось цей бренд. Коштують двадцять п'ять відсотків, навіть тридцять відсотків знижки. Ну, от двісті дев'ять п'ятнадцять кілограм, двісті дев'ять, двісті вісімдесят, ну, всі розміри двісті вісімдесят. І навіть знижка на вологі серветки дитячі від цього бренду Міні-Бі, своя лінія. Ось так, ну, гарно зроблені сімдесят дві штуки з таким клапаном, тридцять два шістдесят всього. Ну, да, гарна ціна, двадцять сім відсотків знижки, екстракт череди, ромашки і календули за сі-, за сімдесят дві штуки. <laughs> Ось саме з такого відділу. Ручка кулькова акція, така ч-, <laughs> чудова, цікава. Чотири кольори ось тут для письма. Коштує тринадцять вісімдесят, двадцять відсотків на неї знижка. Так, ось такі, е, дванадцять олівців. Тут всередині йде точилка, акція двадцять п'ять відсотків, такі яскраві. шістдесят гривень дев'яносто копійок, двадцять п'ять відсотків знижка. Це якщо у вас є карта А Т Б, то ще дешевше, ось тут пишуть в куточку. І ось такі олівці своя лінія, тут також їх дванадцять, і тут гумка всередині, вони коштують тридцять гривень. Мені так сподобалось ось оце, ось дивіться, як гарненько виглядає. Це набір блокнотів. Вони йдуть без акції, але хочу показати, тому що, ну, дійсно мило виглядають, різні малюночки тут, які хочеш. Чотири штучки за тридцять дев'ять дев'яносто. Ось вони з, з такою штукою зручною зроблені. Також є набір для нотаток А Т Б. В різних кольорах він, до речі, йде. Папір для нотаток коштує всього шість шістдесят замість одинадцять одинадцять. Це аж сорок відсотків знижка. Бери не хочу, треба взяти, до речі. Клейкі такі сім на шість розмір, сто штучок отут. Ну, гарна ціна дійсно. І також покажу вам, що у них є скотч прозорий, тут його чотири в цій упаковочці. І за чотири штуки всього шістнадцять дев'яносто, двадцять відсотків знижка. Так, набір кульок своя лінія є за тридцять гривень, а також є за дев'ять шістдесят дві штуки. Але, якщо чесно, я їх не знайшла. Ну, треба, може, поритись, не хочу їм переривати тут все. І з цієї сторони також хочу вам показати. Тут є ексклюзивна от знижка. Оце ексклюзивна знижка, якщо у вас є картка А Т Б.
От е, цей, ну, блокноти на вісімдесят аркушів, до речі, так приємно вони оформлені. Дуже приємне оформлення, різні кольори. Коштує А п'ять розмір шістдесят дев'ять дев'яносто, але з карткою А Т Б. Без картки, бачите, дев'яносто гривень дев'яносто копійок буде коштувати. Ось такі фломастери коштують шістдесят гривень, я подивилась, там чомусь цінника немає. Від своя лінія вони цікаві, вони йдуть на дві сторони, різні кольори. І в, такі, в такому пакуночку. тридцять три відсотки знижки на оцей скляний глечик. Є він в різних кольорах. Я вже його показувала. У них такий тимчасовий асортимент, зовсім і не тимчасовий. <laughs> Півтори літри за сто тридцять дев'ять гривень. Це тридцять три відсотки знижки. А такий набір гачків з вакуумним затискачем коштують тридцять дев'ять дев'яносто, але вони йдуть без знижки. Просто хочу показати. І ще у них є така точилка для ножа. З'явилася для ножів та ножиць. Ось так вона виглядає, точилка ця для ножиць. Матеріал удароміцний, А Б Ц пластик, нержавіюча сталь, термопластична гума. Коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось отак, хочу малюночки вам показати, щоб більш зрозуміло було, як це взагалі виглядає. Ця точилка для ножів. Полірування, заточування, вирівнювання нерівностей, ручка проти ковзання, пластикова ручка. Начебто, мені здається, гарної якості дев'яносто дев'ять дев'яносто. Знижка аж тридцять два відсотки на оцей вік-, вікномий з телескопічною ручкою вікномій. Ми дев'яносто дев'ять дев'яносто всього коштує. Ну, тут воно, телескопічна ручка, все фіксується. Лобове скло автомобіля, кухня, ванна кімната, плитка мармур, вікна екрана. Нічого собі, все можна мити. дев'яносто дев'ять дев'яносто і гарна знижка, двадцять чотири знижка, двадцять чотири відсотка знижка на оцю подушку. Подушка п'ятдесят на сімдесят на дванадцять, це Україна, до речі, виготовляє, двісті дев'ятнадцять гривень. І набір для ванної кімнати, дуже зручний. Тут є все, шторка з гачками та килимком. Ось в одному наборі за двісті шістдесят дев'ять гривень шторка з гачками і килимком, та ще й в різних кольорах. Далі, ну ось килимок, е, різний. Тут якось всі прозорі залишились, ні, там є навіть блакитний. Оця, мені здається, гарненький набір. Короб для зберігання, двадцять один відсоток знижки, сто дев'ять гривень. Так, двадцять вісім, е, він квадратний, двадцять вісім, двадцять вісім на двадцять вісім. Також є різні кольори в асортименті, це двадцять один відсоток знижки. Кастрюля з нержавіючої сталі на два і п'ять літри.
Ну, такі вони весь час одні й ті ж кастрюлі, мені здається, привозять. Ось ця кастрюлька двісті сорок дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять. І весь час, мені здається, на них є акції. Так, ну оце ківш не завжди у них є дійсно тимчасовий асортимент на один літр сто тридцять мілілітрів зі скляною кришкою двісті дев'ятнадцять гривень, аж двадцять шість відсотків знижки. Зручний, до речі, ківш. Він такий, щоб не, не, не дуже легенький, ну, більш-менш видно, що якісний. Замість двісті дев'яносто дев'ять гривень. Матеріал нержавіюча сталь, скло, кірш, ківш з нержавіючої сталі, зі скляною кришкою. Ось тут перечеркнуті деякі види печі. двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, ось нормальні знижки є на цьому тижні, мені здається. Ось чашка скляна з фігуркою на дні. А де вона? Її, мабуть, розібрали. Вони дуже гарні, до речі, да. Ось тут, до речі, їх і немає. Отака чашка, пам'ятаєте, сто дев'ятнадцять гривень коштує з фігурками, дуже гарні. А от звичайна чашка, ну от просто, о, перламутрова. І ручка зручна. Бачите, яка зручна дуже ручка, це важливо. <laughs> триста вісімдесят мілілітрів для мене саме так. шістдесят дев'ять дев'яносто, двадцять два відсотки знижки. Кольори є різні. Мені здається, що також ціна норм шістдесят дев'ять дев'яносто. О, яка гарна. Так, що тут ще? І блакитна, я бачу, є. Так, блакитна. І от така блакитна, не буду діставати я з плівки її. Так, щоб не портити тут порядок. Набір контейнерів знову в акції. Багер, набір. Тут три контейнера, всі вони йдуть з кришками. вісімсот, тисяча чотириста і дві триста мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка, замість двісті сімдесят дев'ять. Так, а ось вона з фігуркою на дні є, чашечка одна тут. Що тут залишилось, зараз глянемо. Ой, тут класно залишилось, гляньте яка. Взагалі вони дуже гарні, мені здається, це найгарніші чашки, які були у них. Ще я такі бачу, є в'юзки з пальмами. Чашка ось така. Ой, ця взагалі класна, яка, гляньте. От вона сто дев'ятнадцять гривень, хоч бери та купуй ці чашки всі. Дуже красиво. чотириста сімдесят мілілітрів тут. двадцять п'ять відсотків знижка. Файні, вони там ще бувають, начебто з дельфінчиком. Чотири види було, коли новинка прийшла, я показувала в якомусь випуску. Також акція почалась на чайник. сто вісімдесят дев'ять гривень замість двісті сорок п'ять. Так, оці акції всі почалися сьогодні, двадцять шостого. Вони тут двадцять п'ятим приклеєні деякі цінники, мабуть, з вечора що роблять. І сковорода алюмінієва, це вже стара акція, мабуть, я показувала, але ладно, ще покажу. Хоча, може, і не показувала. Від Вінер, така важка ця сковорідочка, двадцять чотири в ди-, в діаметрі йде. До речі, якось так вона, ну, виглядає нормально. Антипригарне керамічне покриття, жароміцна скляна кришка у комплекті, ручка з силіконовим покриттям, зручна, міцний та стійкий алюміній.
Так, від Вінер. Дивіться, в такому ще й приємному кольорі, хочу вам сказати. Акція двадцять три відсотки на неї, двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, це вже акція почалася аж вісімнадцятого. Так, оці салатники – це новинка фарфорові, мабуть, ви вже їх бачили. п'ятдесят гривень дев'яносто копійок я не показувала, тому покажу вам також п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Тут розпродаж, саме не акція, а розпродаж. Мабуть, уже не у всіх є магазинах. А Т Б ось така фен-щітка для волосся сто дев'яносто чотири гривні замість двісті п'ятдесят дев'ять, укладка сушіння, тут аж шість програм іде, і всередині і інструкція, і, ну, талон цей, с-, срок гарантійний, охолоджен-, охолоджуючий накінечник, незнімна щітка з насадкою, так, декілька налаштувань нагрівання, професійний поворотний ш-, шнур. А ще тут є килимок для миші з кольоровою підсвіткою тридцять п'ять на двадцять чотири, нуль чотири в висоту. Він іде з ю ес бі кабелем для заряджа-, для заряджання. Удароміцний пластик, каучук, лед діод, живлення від порту ю ес бі, сумісність з лазерною оптичною мишею. сто сімдесят дев'ять гривень, будь ласочка, замість двісті двадцять дев'ять, це двадцять один відсоток знижки. Так, аж двадцять три відсотки знижка на полицю для взуття, трьохрівнева. Ось вона намальована, як в цілому виглядає, сорок і п'ять на вісімнадцять і п'ять і на сорок два висоту. Коштує сто двадцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять, двадцять три відсотки знижка. Є в чорному кольорі і є також в біленькому кольорі. Ну, саме в цьому А Т Б. Також хочу показати, тут акції немає, кухонний аксесуар, може комусь, комусь потрібний такий консервний ключ. Дуже серйозний, мені здається, так виглядає. І, до речі, його ви-, а, ні, в Китаї. Я думала, виготовляють в Україні. Ну, ладно, ось такий кухонний аксесуар це називається. Також є ласощі на знижечках для собак. Ось такі від Пуріна. Тут їх п'ять штучок. На, е, дванадцять і двадцять п'ять кілограм підходять собачкам, я так розумію. І коштують цей корм для тварин ласощі сорок дев'ять дев'яносто. Знижка шістнадцять відсотків. Ой, тут такий набір гребінців, десять штук в різних кольорах, ще як в косметички йде, різні, щоб і волосся фарбувати, та для всього, для укладання. Мені здається, що класні, десять штук, п'ятдесят чотири дев'яносто всього, двадцять шість відсотків знижка. Причому тут є в чорному кольорі, от в рожевому, наприклад, кольорі. Гля, класна позиція. Так, е, хочу нагадати, що ось акція на ось цю сушарку з бічним кріпленням п'ятдесят п'ять на тридцять три. Вона зараз коштує, так, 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 сто дев'ятнадцять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Також хотіла показати набір для чищення електроніки і гаджетів. А де він?
Так, так, оце він. Для, є такий набір для чищення багатофункціональний, електроніки та гаджетів. Ударомісний пластик, силікон, спонж. Так, тут їх декілька. Ага, багатофункціональна ручка, знімач ковпачка. Так, напівпрозора кришка, пляшка з розпилювачем. А, перемикач, пензлик, серветка для чистки. Ось такий набір зараз коштує всього шістдесят дев'ять дев'яносто. Якщо чесно, він тут один. Ще є такий відпарювач переносний. Легко прасує та відновлює зовнішній вигляд від Startex. Так, ось це, так, це для видалення, десь я бачила. Відпарювач триста двадцять дев'ять гривень, на нього сімнадцять відсотків знижка. Ну, мені здається, що непогано для відпарювача. Ну, не буду діставати, я думаю, що ви бачите, як він виглядає. Так, водичка сюди заливається, портативний, зручний. Так, що тут написано? Пластик, угу, нейлон, напруга, потужність. Так, в, е, в наборі відпарювач переносний, щітка, відпарювач, дві насадки і мірний стакан. Ага, все зрозуміло. Функція прасування, відпарювання, безперервна подача пари до п'яти хвилин від Startex. Гарний, гарна ціна на цей відпарювач. Так, тут ще це я показала. Далі ще є машинка для видалення катишків за сімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, така, мені здається, вони завжди однакові. А коштувала вона, до речі, аж дев'яносто дев'ять дев'яносто, двадцять відсотків знижка, але знижку треба показати. тридцять сім відсотків знижка на такий шампунь. Доктор, The Doctor, шампунь потрійна сила, реп'яхова, касторова, розмаринова олія. Проти випадіння, він такий густий, слухайте. вісімдесят один дев'яносто, тут аж ці-, аж цілий літр, тридцять сім відсотків знижка, за літр ціна замість сто тридцять п'ятдесят, вісімдесят один дев'яносто і тридцять один відсоток знижки, гарна знижка на оцей ДАК, суперсила, видимий ефект, тут дев'ятсот мілілітрів плюс сто, безкоштовно, получається, що літр за дев'яносто чотири дев'яносто, також тридцять один відсоток знижки, гарна ціна, двадцять один відсоток знижки на оцей рукав. Для запікання своя лінія три метри, стрічка, зав'язка всередині. Всього тринадцять двадцять, тринадцять гривень двадцять копійок. Також ціна файна. Я показую тільки з найбільшою знижкою і те, що не показувала минулого разу. Так, це у нас новенька акція. Тут є ось, ось для посуду день, день у день, засіб для миття посуду. Е, так, день у день, алоє вера плюс гліцерин. Оцей, ось оцей. Спочатку показую тридцять відсотків знижка в такі пляшечки з дозатором, що зручно. Тут цілий літр за сорок один дев'яносто. А ось оці дойпаки, тридцять відсотків знижка, є зелене яблуко, авокадо, алоє, а тут у нас А тут у нас е, оце авокадо, а це зелене яблуко. двадцять дев'яносто за нуль п'ять. Це як запаска йде. І тільки в АТБ така реклама, гель для миття посуду на основі харчової солі. один і один літра коштує всього п'ятдесят дев'ять вісімдесят ось таким зручним ка- пакуванням. А якщо з, ну, з дозатором в пластиковому пакуванні, тільки в АТБ, тут виходить один літр сто вісімдесят п'ять дев'яносто, а тут п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Також акція на Wash Free, гель універсальний, тридцять вісім відсотків знижка, два і один кілограм, вісімдесят дев'ять дев'яносто замість сто сорок п'ять шістдесят. Гарна знижка. Це я саме оці знижки, які нові показую. Тому ті, що показувала, я не показую. На Eco Savex, як бачите, почались двадцять шостого по перше знижки. Кондиціонер сто тридцять п'ять гривень за півтори літри, сімдесят два дев'яносто за нуль вісім. Різні с-, Я не знаю, чому старі акції не прибирають. Мабуть, вони далі діють, а я вам показую тільки ті, що з двадцять п'ятого по двадцять шосте. Аріель, дивіться, ось отак. Г-, е, капсули для прання, їх тут шістнадцять штук, сорок дев'ять відсотків знижка, колор, двісті шістнадцять гривень, ну це гарна ціна, за шістнадцять штук ще й Аріель, замість чотириста двадцять вісім. Потім зайду після роботи в своє АТБ і точно його розберуть. От хочу купити шістнадцять штук двісті шістнадцять, а коштували чотириста двадцять вісім гривень. Далі тут у нас це я показала сорок дев'ять, тепер Гала ще з великою знижкою. Ось Гала, французький аромат, сто сімдесят вісім гривень, сорок п'ять відсотків знижка на один і вісім кілограм, замість триста двадцять чотири двадцять. Тут у нас ще Велс, такий кисневий відбілювач, цілий кілограм, вісімдесят два дев'яносто, тільки в АТБ. Ось цей бренд буває тільки в АТБ. Кисневий відбілювач порошкоподібний, тридцять сім відсотків знижка за кілограм вісімдесят дев'ять дев'яносто. Також двадцять вісім відсотків знижка на Ехо Савекс, двісті п'ятдесят гривень дев'яносто копійок за три кілограма замість триста сорок вісім. На двадцять пранів вистачає. Так, Велс, Аріель, Гала я вам показала. Показую тільки те, що, що почались новенькі з двадцять шостого по нуль четверте. Все, я на цьому вже огляд буду закінчувати. Я вам показала о-, основні акції, от які найбільш гарні, до речі, на цьому тижні акції, дійсно гарні. По тридцять вісім відсотків, по сорок дев'ять відсотків знижка. І показала, як завжди, отут промгрупу, тут дуже багато всього, ну тут просто все не покажеш. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!